Дмитро Васильєв, який сьогодні представляє Харків, буде змагатися проти Імеда Худжадзе.
На килим Б запрошується фінальна сутичка вагової категорії шістдесят сім кілограмів. Васильєв Дмитро, Харківська область, Худжадзе Емід, Запорізька.
Борця, який, до речі, боровся зараз на дорослому чемпіонаті. Пам'ятаємо його бій проти Грушина. На рівних працював Худжадзе з Грушиним. Але нічого, зараз у нього є шанс в своєму віці, тому що борець ще формується, йому лише вісімнадцять років, як і Васильєву, молоді, молоді спортсмени. І Васильєв теж сильний борець. Ви знаєте, сильний технічний спортсмен. Сьогодні він е, бореться за Харків. Я не бачу, можливо, є в залі Дмитрій Тімченко, не знаю. Секундує Віктор Клінцов, е, Васильєва Худжадзе, секундує Мурат Сарасян. Хороший, ні-ні, не було захвату, без оцінки, але першим номером працює Худжадзе. Худжадзе вчора, друзі, дуже класно переміг, несподівано, до речі, для багатьох Павла Саракалета, тому що ми ж пам'ятаємо Саракалета зарубу проти Максима Євтушенка на дорослому чемпіонаті в Черкасах. Тобто Худжадзе приїхав перемагати, безумовно. Васильєв йому не поступається в чутливості, гнучкості і техніці. Сильний спортсмен, величезний досвід у Худжадзе. Не можу не згадати, що він є, що він розпочинав борцівський шлях в Конотопі. Ну а сьогодні його забрав Євген Олександрович Чертков, як і багатьох перспективних сильних борців. І сьогодні виступає, представляє Імед Худжадзе Запоріжжя. Дивляться зараз, впевнений, наш фінал. І Євген Олександрович Чертков, і Михайло Шлайфер, і Володимир Смирнов, і вся дружня борцівська команда Запоріжжя. Вони майже в повному складі. І Віктор Міхієнко були в Черкасах. Тому зараз перший бал за активність здобуває Худжадзе. Дуже подібні борці, дуже схожі вони і за статурою, і за, от, і за, знаєте, обидва технічні, обидва сильні. Васильєв теж сильно додав. От, пам'ятаю його ще юнаком років п'ять тому, але він був не таким, приїздив я до Кривого Рогу на запрошення Олега Григоровича Гончара, президента Федерації греко-римської боротьби міста Кривий Ріг. Був на тренуванні навіть у Васильєва, дуже мудрий такий, розумний хлопець. Встає Худжадзе заднім, кидочок треба! Кидок! Секунду, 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 що там сталося? Яка, якою там була ситуація? Ну, ми бачили, Худжадзе тягнув. А от що сталося, мені трохи монітор завадив побачити оцю роботу за килимом, тому що я бачив тільки от помаранчеву зону, а вже далі що сталося, я, на жаль, не бачив.
Було накривання. Ми, на жаль, не можемо побачити повтор, як я розумію, цього епізоду, друзі. Було накривання два один, так? Атаку розпочинав Худжадзе, але там ми бачили, як пручався, як захищався Васильєв. Ну, на жаль, переживаю, що ми не зможемо побачити повтору, тому що дія була за краєм. Розумієте, в чому річ? І от в цьому, в цьому епізоді ми просто не зможемо, друзі, переглянути повтор, тому що борці вийшли за, за рамки. Це той випадок, от форс-мажорний випадок, коли на фіналі нам потрібен оператор. Але бюджет трансляції не дозволяє. А нам без оператора ніяк, тим більше на фінали. Все зроблено, як то кажуть, економ-варіант. Захват був хороший, був кидок, але ну от я от шкода, що я дивився в монітор, а борці от вийшли за край, і я мені би вживу би побачити, було б, ну, принаймні, більш зрозуміло. Ну, здається, було накривання, принаймні на спині лежав Імед, це я скажу те, що я побачив вживу, це я встиг побачити, сам момент накривання не встиг побачити, але от цей момент, що все-таки притиснув Васильєв Худжадзе спину, якби вже е, опинився зверху, це, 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 це складно, це не можна заперечувати. Чи буде зараз, от, ну, розпочинав атаку бал, бал синьому, все чесно, тому що Імед піднімав, Імед, Імед робив дію, тому, ну, от зараз буде рахунок яким? два два, так? Так, такої, такого рішення при, доходять судді, правильно? Бо тут зараз був, був, а, почекайте, а, взагалі, е, все-таки, ну, е, напевне, це справедливо. Я, е, ну, тим більше Імед, він, знаєте, він завжди змагається чесно, він дуже порядний хлопець. І насправді у нього немає бажання щось вигадати. Якщо він так впевнено сказав челендж, будь ласка, переглянути, то у нього були для цього підстави. Я так, я впевнений в цьому. п'ятдесят секунд до, до закінчення сутички. Перемагає, перемагає Худжадзе. І все-таки, незважаючи на те, що дуже професійно захищається Васильєв, він в силі Імеду не поступається, але все-таки активність за Худжадзе. Тримає центр Худжадзе, перемагає взагалі такий, знаєте, ну, він боровся у вазі до шістдесяти трьох кілограмів в Черкасах, тобто тут він змагається у вазі до шістдесяти семи кілограмів, це його вага, він непогано виглядає, дуже так, знаєте, органічно виглядає в цій вазі Імед. І е, все добре, почуває себе теж непогано, як ми бачимо, легко дихає, рухається постійно, рухається постійно, е, намагається нав'язати свою боротьбу борцю із Харкова, тому е, все добре. Перший період за Худжадзе, рахунок нуль два.
Віктор Клінцов зараз буде, допомагає відновитися Васильєву, а Дмитро Цимбалюк разом з Мурадом Саргасяном допомагають відновитися Імеду Худжадзе. Цікавий поєдинок, цікава сутичка. От е, чи зробить Васильєв якусь атаку, чи буде робити якісь цікаві прийоми, тому що так він, е, ну, він багато чого вміє насправді, і, але поки що, бачите, от, е, жодної спроби. А боротьба все ж таки це технічні дії, технічні прийоми, це ризик, це вміння знайти захвати, провести е, красиву результативну атаку. От в цьому е, і дуже... А що таке? Чому віддав спину зараз? Ну, подарував ці два бали фактично Васильєв. Худжадзе, Худжадзе перемагає. Перемагає, я вам скажу, впевнено, обережно там, бо я інколи дивуюся, як борці зараз вже, як кажуть, навчилися тягнути заднім. Там вже бачимо взагалі щось подібне, так захищається Васильєв. Не дав він можливості Імеду стартанути, знайти, знайти такий майданчик для потужного старту. Хоча з партером у Худжадзе все гаразд. І в стійці, додам також, він попереду, він іде вперед, він є лідером. Лідером, принаймні, в цьому фіналі і фаворитом в своїй вазі. Не, нічого, робить підворот, знову, як то кажуть наші колеги в хокеї, а Худжадзе на місці. Був підворот із боку Васильєва, Худжадзе миттєво зареагував. нуль чотири, дві сімнадцять до закінчення фіналу. Борець із Запоріжжя перемагає, перемагає красиво. Весь час, зверніть увагу, Худжадзе весь час підтискає. Він весь час намагається е, е, вести поєдинок. Він є, розумієте, він веде боротьбу. Він нав'язує свої умови е, е, Васильєву. А коли Васильєв, бачимо, змушений просто намагається вистояти, намагається утримати наступ із боку Худжадзе, він більше, я вам скажу, і ми це розуміємо, і спеціалісти, напевне, погодяться зі мною, він більше е, е, стурбований тим, як, як не помилитися. Коли ти відступаєш, ну про який наступ може бути мова? Або, або, як то кажуть, тому ще бал е, здобуває Худжадзе, це справедливо. нуль п'ять, Худжадзе збільшує розрив. І якщо би він зараз е, знайшов захват і провів кидок, е, от, ну, атаку красиву в партері, то все могло би для Імеда, принаймні, завершитися. Відмінно, дуже професійно працює. І знаєте, що вирізняє? Ще додам одну важливу річ. Худжадзе вирізняє дисципліна. Ззаді встає легко Імед! Захищається зараз Васильєв. Кидок! Чотири бали! Чотири... Два чи чотири? Два, напевно. Так не було. Була амплітуда. Мені навіть, знаєте, друзі, трохи монітор заважає, бо він якось мені от обмежує картинку. Краще дивитися боротьбу вживу, бо е, щось не встигаєш от помітити все, все, все. Не дивлюся в монітор, дивлюся на борців, тому що не можу. Це якось Ця техніка, вона, вона викривлює, вона іскажає мені е, боротьбу. Боротьба продовжується. Рахунок нуль сім. Худжадзе перемагає з рахунком. Поки що не дав Васильєву він можливості зробити дію, не дав Васильєву він зробити атаку. І поки що Худжадзе попереду. Худжадзе перемагає. Перемагає впевнено. І е, бачимо, що перевага е, ініціативи на боці е, Імеда Худжадзе. Васильєв не може знайти захват. От він і бореться, він і, і стоїть, але він постійно е, все-таки от, е, тиск, тиск із боку Худжадзе е, не дають можли-, не дають можливості, не дають таких е, сприятливих умов Васильєву розкрити свої, е, свої найкращі здібності. Хоча, безумовно, він багато чого вміє робити, і він теж міг би, ну, але бачимо, Худжадзе просто блокує і психологічно не дає Васильєву е, себе, себе проявити в цьому фіналі. Хоча Васильєв чудово боровся на цих змаганнях, і достатньо сказати і проти, проти Мухаммеда його перемогу, ми, Аріана, як він впевнено в півфіналі переміг, ну і попередні перемоги Васильєва і над Лісовцем в чвертьфіналі, і в одній восьмій він переміг впевнено борця з Київщини Демчука. Тому, тому все гаразд з Васильєвим. І була перемога над Паснаком з Тернополя. Тому багато було сутичок у Васильєва вчора, був теж для нього непростий день. Але Імед Худжадзе, Імед Худжадзе перемагає, оплески на адресу чемпіона, він це заслужив. Справді вихований, такий, знаєте, коректний, симпатичний, добрий хлопець, насамперед, як людина, він мені дуже імпонує, завжди він всім подякує, завжди він привітається.
Перемогу здобув Худжадзе Імед, Запорізька область.
Ну і дякуємо Дмитру Васильєву. У хлопця теж, безумовно, є потенціал, він теж багато працює, і у нього, будемо надіятися, теж усе попереду.